Пора пробздіти мою гардеробну.
Щось ми її за гривню купували. Та.
Ця в'язка моєї мами.
Ой, це треба, це треба, що є 1% сльози русні, і вже через це лише варто його залишити.
Треба залишати.
Вам не здається, що ми щось дуже багато речей залишаємо, а що ж ми викидати будемо?
Пу-пу-пу-пу.
Походу, доведеться шукати коня.
Я навіть не знала, що в мене є стільки крінжатіни.
Все перебирати треба. Тоже до побачення.
До побачення.
А взуть то нема що. Ласкаво прошу до мого безладу.
Цей день настав, пора до чистки моєї бездонної гардеробної.
Ласкаво прошу до мого безладу.
Ви правда думаєте, що зможете це зробити?
Сьогодні у мене ревізія, і я витягну все, переміряю, переберу, очищу і залишу тільки найкраще. Бо весна вже на порозі, а це нові кольори, нові фасони, ну і новий привід пошопитися. Якщо ви зі мною, від вас підписка, вподобайка і погнали! Ой, ви на каналі «Всмислі». Привіт!
Друзі, якщо чесно, не сильно хотілося б вас запрошувати в той капздець, але ну по факту маємо, що маємо.
Пу-пу-пу-пу. А взуть то нема що. Ні, ну взагалі-то до Керрі Бредшоу мені ще далеко. Оце все, це вже інший випуск. Ми не про взуття сьогодні.
Я не готувала свою гардеробну, я хочу, щоб ви побачили, от як воно є. От така я сирунька.
Господи, я ж надіюсь, не тільки у мене такий безлад, а? Напишіть, будь ласка, що у вас теж. Мені так приємніше буде. Так, мабуть, має бути історія про те, як я докатилася до такого безладу. От я не знаю, я ото одну кофтинку потягнула, другу кофтинку потягнула, через тиждень заходжу, а тут такий безлад. Я не винна.
Хтось прийшов і тут все наплудив. Це не я.
От зараз дівчата мене зрозуміють. Кожного разу, коли я заходжу в гардеробну перебирати її, ну, типу, я дивлюсь, ой, це треба, це треба, це носитиму, це носитиму. І по факту, ну, типу, нічого не викидається, просто перескладається.
Я навіть сама не знаю, що я тут залишу. Я так, так давно сюди не заглядала. <laughs> Так що позиркать, та? А який у мене асортимент тут у гардеробній? Да.
Давайте, можливо, ми сьогодні подивимося з вами, що докупити треба.
Тому летіти зараз буде все. Так.
Ну що, нам в руки впав ось цей светр. Красива, класна в'язка. Ну, типу, сказати, що вона мені личить, не скажу. Давайте приміряємо. Не знаю, мені здається, настав час його сплавляти. Тому
Я розберуся з усім цим лайном.
далі. Ой, ну цей махнастик, правда, він у нас як з дупи витягнутий, ну, типу, треба його відпарити, але він дуже класнючий, теплючий. Ми його придбали щось за гривень 50 у секонд-хенді. Його треба залишати.
Це ми залишаємо. А де ж ми залишаємо? Це ж треба спершу звідсіля викинути все, щоб потім назад складати.
О, дівулі, а я вам хизувалася оцим помаранчевим костюмчиком з секонду, щось за гривень 60-70. Краса.
А цей костюмчик секонду ви пам'ятаєте? Причому різні частини купила в різні дні завозу. Ой, дівулі, ви не бачили мою нову довгу шоколадну сукню. Дивіться! Звісно ж, я її не викидаю, а ми її залишаємо. О, є у мене один костюм, і не скажу, що він класнючий. Щоб ви розуміли, я одягала його всього кілька разів. Я купувала його ще, здається, у 22-му чи 21-му році. Він тоді коштував 2,5 тисячі гривень, наразі 4,5. І, вибачте, але якість лайно. Але ми цей костюм залишаємо, тому що завдяки ось цієї машинці,
Такий приємний звук. <laughs>
завдяки ось цій машинці, з ним ще можна попрацювати. І, до речі, у мене до цього костюмчику, я вже так раз в театр виходила, є класний, класний корсетик, який ми теж, здається, в секонді брали щось за гривень 30-40. І так файненько виглядає. Угу. Оце ми залишаємо, і тим паче, що зараз такі кольори, коричневі, кофейні, ну, типу, вони зараз актуальні у нас на весну, та? Ще одна класна річ з цим коричневим костюмом – це ось цей махнастик. Я за нього в секонді віддала щось, здається, 80 гривень, але він дуже красивий, ну дуже. І зараз якраз на весну оголити свої плечики, та буде красиво.
Яка ж ви все-таки вродлива.
Не знаєте, з чого почати роботу над собою? Тривога, страхи, думки скачуть, як скажені, а в голові повний хаос. Рішення є. Mindly – це найбільша платформа в Україні для пошуку психолога онлайн. Просто заповнюйте анкету і вам запропонують фахівців, які підходять саме вам, без зайвих розмов, щоб не втрачати час. Тут все просто. Натискаєте на відеовізитку і вибір зроблено.
Вітаю! Мене звати Оксана, я психолог платформи Mindly.
Зручно, безпечно і те, що реально працює. А щоб ваш старт був ще приємніший, з промокодом «всмислі» ви отримаєте знижку 10% на перший сеанс. Посилання в описі, QR-код у відео. Почніть дбати про себе вже сьогодні і далі тільки вперед зі стійкою і здоровою кукухою.
Щось ми нічого з вами не викидаємо. Щас, зараз я розійдусь.
Ця в'язка – це комплект моєї мами, і мене просто совість не дозволить викинути це з гардеробної. Дивіться, як воно красиво. Да, мамуля в мене була стройнюшка. До речі, не пам'ятаю, чи хвалилася вам чи ні, у телеграм-каналі так точно, обов'язково долучайтеся, там більше мене і більше всього. Я собі хотіла замшевий жакет і шукала його, ну реально більше ніж півроку. Нарешті я його знайшла. Так, не такий, як хотіла, я хотіла з припіднятими плечиками, це такий більш оверсайз. Але слухайте, знайшла – радуйся. Тому його ми теж залишаємо. Да.
Далі. Що тут ще є таке цікавенького? А в мене нічого такого цікавого і немає.
Ну, топи я не буду вам показувати. Це той момент, коли їх реально має бути багато. У мене їх багато.
Ми просто на топах зараз можемо з вами на 2 години зависнути.
Пам'ятаю ці штанці, ми купували їх для випуску «Тренди весни». До речі, я жодного разу їх не одягла. Навіть не можу зрозуміти, чому. Якщо не одягла, то значить відправляються до розпродажу, да? Далі, далі, далі. Ці білі штанці, які ми купували в секонді минулого року, треба залишати. Худі кохать від Олексія Дурнєва. Її 100% треба залишати, тому що вона мега крута. Ну, типу, сам напис крутий, і коли ти за кордоном, тебе реально люди впізнають і знають, звідкиля ти.
А ще в складі тут написано, що є 1% сльози русні, і вже через це лише варто його залишити.
Клас. Да. Це теж від Дурнєва. І, до речі, колись така найпопулярніша футболка у них була саме от «Хто ці люди?» І щось, я, здається, за неї заплатила гривень 700 чи 800 і знижечкою. Чому я її не викинула? Тому що я хотіла переписати «Хто, хто, еті, ці люди». Ну, типу, виправити.
І так руки і не дійшли. Але нічого страшного, я думаю, скоро дійдуть, тому ми точно її залишаємо. Будемо поправляти наших українців. Боже, я, звісно, ще той перебирака, як завжди, більшу частину речей я залишила. Ах.
Фу-фу-фу-фу. Оце що, боже мій. А, це светр я купувала в Польщі. Да-да, щоб ви розуміли, я далі пішла. Я навіть на закупи до Польщі їхала.
Може, якісь доляри та знайду. Лише виписка про те, що вони у мене колись були.
Це казна що, скажіть?
Що це за штани? Звідки вони взагалі взялися? Я навіть не знала, що в мене є стільки крінжатіни. Де воно там все ховалося? Звідки воно у мене? Я, звісно, хотіла собі бедра поширше, але ж не настільки. А це в мене вдома, походу, якісь скачки мали бути.
<laughs> Це коли тобі сказали, що у тебе сьогодні будуть скачки, а ти все буквально сприйняла. Походу, доведеться шукати коня. <laughs>
А, це нові штанці від Zara. Боже, дівчата, як вони круто виглядають ось цим коричневим корсетом. Ой, та ти що? Ну все, цей образ 100% я буду вигулювати теплу весну і літо.
Друзі, підпишіться на наш канал, тому що більшість з вас дивиться нас без підписки. Давайте це виправляти і прямо зараз. Угу. Натиснула? Ну ще вподобаєчку давайте. Ну що, ну давайте.
Не жалійте. Є?
А ще в мене є телеграм-канал, і там теж треба підписатися, посилання під цим відео. А ще в телеграм-каналі я створила зручний та класний простір, де ви можете щось продати, купити, знайти чи подарувати. І теж обов'язково долучайтесь.
Посилання під цим відео.
А ось це вже викинуті на вітер гроші, дівчата, щоб ви розуміли, 4 роки тому, 4 чи 5, я через американський сайт Calvin Klein замовила дуже-дуже багато собі речей. Щоб ви розуміли, купила собі ось цю куртку. Я її одягла рівно 3 рази. Вона повністю покрилася ковтунцями після першого ж прання. Ну, типу, а я за неї щось відвалила. Ну, типу, до 1000 гривень це при знижках мінус 70. Дуже сумно, дуже сумно. А ось зі штанцями Келвіна все навпаки, вже 4 роки ношу, і вони в ідеальному стані. Ну, сірі класичні штанці ми залишаємо, тому що, ну, типу, вони, правда, класні, це класика. А ось цією курточкою ми будемо прощатися. Так, ну це у нас сіра спідниця, яку ми купували в Zara на минулих знижках. І що? Один раз у випуску одяглася і все. А ще в мене чорна така є. Є ось така спідничка, але вона вже своє віджила. Щось гривень 10-15 і випуск «Шукаємо образи на весну». Купували ми цю сорочку минулої весни, а актуальний колір то цієї, то що? Якщо не одягла, значить з гардеробної. О, суконька, яку ми придбали нещодавно від H&M в секонді, десь, здається, за 150 гривень. Ой, ну вона дуже красива, тому... Ну як ми можемо її викинути, якщо ми щойно її придбали? Та, 100% вона у нас залишається. Ой, далі ось цей кардиганчик шоколадний ми 100% залишаємо. Я його купила в секонді, щось чи 60, чи 80 гривень, точно не пам'ятаю. Але він класний, у нас і кольорова гама крута, тому да, кардиганчик ми залишаємо.
Вам не здається, що ми щось дуже багато речей залишаємо, а що ж ми викидати будемо?
Далі, а це що? Що це за спідниця? Боже, дівчата, це спідниця, коли я робила випуск «Шукаємо кутюр в секонд-хенд», то така подібна спідниця була в Hermes, але ми не знайшли верху. Ну і понятна справа, типу, що так вона у мене і залишилася валятися.
Шкода, ну, типу, вона прикольна. Але якщо я її ні разу не вигулювала, то значить, куди вона відправляється? Правильно, нафіг з гардеробної. Кофтина в смужку Tommy Hilfiger. Слухайте, знаєте, ну насправді вона непогана, в хорошому стані, тільки єдине, що такий колір блекло, блекло.
Давайте цей зламаємо психіку людей та смужка і квадратик. Повний комплект.
Ну, типу, ну, мабуть, не моє, да? Hilfiger. Що таке? Що не так? Ні, мабуть, ми її не залишаємо, тому що це таке? Нещодавно придбала ось таку льонову шоколадну сорочку. Вона насправді класна, просто я її не відпарювала. Треба залишати, тому що вона така на літо буде прям дуже файненько виглядати. Ось цю сорочку смужка ми теж залишаємо. Вона файненько з білими штанцями, джинсиками підійде. Льонова сорочка, до речі, з джинсиками чи білими штанцями. Буде файненько, ми її точно залишаємо. Купували в секонді щось гривень чи 50, чи я не пам'ятаю скільки. Є така котонова сорочка, але якщо обирати між льоном та ось такою і ось такою, я залишаю льонову. Так, цю теж ми з гардеробної. Ось така є блуза, щось ми її за гривню купували. Та, лише був 5 гривень за кілограм секонд-хенд. Ні, вона красивенька, давайте поміряємо, подивимося, личить нам чи ні, якщо то залишаємо. Це що у нас? О, ну це у нас з вовни є ось така кофтина темно-зеленого кольору. Наприклад, з цими сірими штанцями від Келвіна дуже непогано виглядає. Светрик залишаємо. Тим паче колір, та, зелений у нас в рік змії. Актуальненька. Є у мене така класна жилетка від Манго, щоб ви розуміли, я тільки бирку з нього зняла і все. Так, ні разу і не одягла. Чому? Не знаю чому. Можливо, тому що якби не мій стиль. Тому давайте відправимо її до телеграм-каналу на розпродаж. Класна. Жилетка реально класна.
Дівулечки, чекаю вас у своєму телеграм-каналі.
Не питайте мене, що це. Всі ж пам'ятають, що в мене комплекс малих грудей.
О, що кнопочки не працюють. Тут, коротше, мало вібрувати і нарощувати мені груди.
Блін, а цицькасту куди поділи?
Ну, як ви зрозуміли, ця штука не працює.
Не думайте, це не я собі купляла. Це колись ми на ТВ робили сюжет, ну, типу, чи допомагають всякі різні оце масажери збільшити там груди, те ще там щось було, не пам'ятаю.
Мені б і цього було достатньо, але в мене й таких немає.
Ой, цю сукню ми зі стилісткою Катею купували. Звісно ж, ми її залишаємо. Тоді ми ще відвалили за неї щось 350 гривень. Це капздець як дорого. Да, але ми її залишаємо.
Це, курва його мать, дофіга грошей.
Бодік блістюльки ми теж залишаємо. Купували його в секонді, десь, здається, за гривень 60. Сукня в сітку теж, пам'ятаєте, ми в секонді купували.
Ну, понятна справа, що ми теж її лишаємо.
Боже, ця червона сукня, вона у мене вже, здається, років 7-8. Що, поносимо її ще скільки ж? <laughs>
Добі втомився.
Чорний класичний жакетик, і мені здається, що я вже з нього виросла, тому теж йде з нашої гардеробної жакетик. До речі, ми в секонді його купували. Та, щось гривень 30 чи 35 коштував.
І що, і що, і що? Що робимо?
Оцей Дао, пам'ятаєте, ми купували в Чернігові за 17 гривень. Я думаю, що я до батьків його відправлю і там буду в ньому ходить. Оце що? Що це таке? Ні, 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 ні.
Все перебирати треба. Це що у нас? Котонова худі. Тоже до побачення.
До побачення. Все, все звідсіля викидаємо. Шортики з порватою пісею. Ну, вона вже не порвана, ми зашили.
Як несподівано.
О, класна футболка від Zara, я колись її юзала. Класнюча. Та, щось 200 гривень колись за неї віддала. Оце дурна.
Це до мене їхав ревізор, так і не доїхав.
До речі, хто пам'ятає, тут були забиті стелажі в джинсах, 90% з них були завуженими, і я їх продала, подарувала. І щоб ви розуміли, зараз тренд повернення <laughs> до завужених джинсів. А в мене нема. Купувала рожеві джинси на Барбі. Один раз одягнула на сам фільм, інший раз для випуску у Чернігові. Все, більше вони жодного разу не одягалися, так і валяються. Льоновий комбінезон від Zara. Ну, ми його залишаємо, тому що він в гарному стані. І тим паче, коли цей коричневий колір мені личить. Та залишаємо.
А ось цей твідовий жакет ми з гардеробної забираємо. Знайдемо новіший, крутіший, класніший і актуальніший. Штанці зі зміїним принтом, які ми купували разом зі стилісткою Катею, ми точно залишаємо, тому що у нас зараз саме, саме принт змії, корови, от він зараз актуальненький, теж залишаємо. Джинси Кока-Кола ми залишаємо, ці не залишаємо. Ой, ці новесенькі, які ми нещодавно купили, залишаємо. Оці не залишаємо. О, завужені. Дай Бог, щоб тільки влізла. Оці широкі. Фу. О, шкіряні штанці від Zara. У мене було їх аж 3 штуки, дві вже викинула, і що? Настав час і третю викидати. З джинсів теж ми залишимо щось одні, два, і все, і все, і все, більше нема що залишати.
Кофтина кеп. Щось не пам'ятаю, щоб я її носила.
Ти які в мене файні шалики є, щось по 30 чи 50 гривень брала в секонді. Угу.
І це лише п'ята частина, що я показала вам. Далі, містер Пропер веселіше прибирати вдвічі швидше, містер Пропер.
Боже, боже, аж дихати стало легше. Тепер я впевнена, що моя гардеробна точно не впаде сусіду на голову, тому що у нього там ліжко. Повірте, я знаю.
Топила сусіда, заглядала, не те, що ви подумали.
Друзі, повірте, я давно не бачила своєї гардеробної з такою мінімальною кількістю речей.
Ні, ну слухайте, я старалася, оце так психанула.
Як вам моє очищення, як вам речі, які я залишила, що прибрали ви? Пишіть у коментарях, буде цікаво почитати. Дякую, що були зі мною. І що? Наступний випуск зустрічаємось на закупах.